Бракує слів, щоб передати смуток та біль, який чорним крилом знову торкнувся Бориспільської громади. Сьогодні на наших очах бринять пекучі сльози, бо прощаємося із захисником Володимиром Гурєєвим, який віддав життя за свободу та незалежність України. Товариський і цілеспрямований, він завжди прагнув довести почату справу до кінця, вмів цінувати щирість, справжню дружбу і завжди допомагав тим, хто потребував його допомоги. З повагою, любов'ю і добротою ставився до рідних і близьких. Бориспіль став для Володимира новим домом, у якому він планував довге, щасливе життя із родиною. І все перекреслило повномасштабне вторгнення, у перші дні якого наш герой самовіддано став на захист рідної землі. З полум'яною вірою у перемогу боронив Київщину, потім із побратимами вдало нищив окупантів на Донеччині, усім серцем мріючи про повне звільнення рідної Луганщини від загарбників. 23 лютого через ворожий обстріл життя нашого героя Володимира передчасно обірвалося. Біль, який відчуває родина загиблого воїна, не вщухне ніколи. Ще одна непоправна втрата для нашої громади. Обов'язок кожного – берегти світлу пам'ять Володимира Гурєєва. Згадаймо героя й усіх полеглих захисників хвилиною мовчання.
Ви знаєте, цей хлопчина є прикладом мужності і відваги, тому що його рідний дім – станиця Луганська. Це територія, яка сьогодні є під окупацією. На жаль, мама нині проживає там. І останнє, що сказав Володимир своїй матері, це: ні в якому разі не йди на сторону ворога, не отримай ніякі російські паспорти. Ви знаєте, він поклав своє життя за це. Він боровся за своїх дітей, за нас з вами, за те, щоб ми мали з вами можливість жити в мирній, незалежній, вільній Україні. Тяжко підібрати слова, особливо для матері, яка виносила своє дитя і, на жаль, не по праву проводжає його в останню путь.
Вовчику, братику, мали за честь бути твоїми товаришами. Прощавай, брат.
Сьогодні ми вкотре проводжаємо в останню путь героя. Героя, який поклав життя за нашу свободу. І дуже гірко усвідомлювати, що майже не щодня ми отримуємо звістки про загибель наших героїв. Майже не щодня ми прощаємося з відважними і гідними синами України. Майже не щодня ми бачимо сльози матерів, дружин, синів та доньок. І вся країна відчуває нестерпний біль. Біль, який причиняє їй ворог. Зараз, напевно, немає жодної людини, яка б не відчула втрату під час цієї війни. Втрату близького, втрату друга, втрату колеги, однокласника, хорошого знайомого. І сьогодні ми прощаємося ще з одним героєм України. Героєм, який свідомо став на захист нашої держави, на захист кожного з нас. Ми в боргу перед ними, а вони будуть дивитися, спостерігати за нами з небес, вболівати за нас і вірити в нашу велику перемогу.
Нині Україна в кривавих боях відстоює свою державність і цілісність. Під свист куль і вибухи від снарядів постають нові герої, звичайні люди, які сьогодні творять історію своїми вчинками, віддаючи своє життя за вільну, єдину, незалежну Україну.
Шановна громадо, віддаймо шану героєві у церемонії військового поховального ритуалу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Алілуя, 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 алілуя.
Він справжній герой нашої країни. Він не народився ним, а став ним. Та як Свята Христова Церква нас навчає, святими не народжуються, а ними стають. Так само і наші воїни стають героями для нас і для нашої України. Для того, щоб ми мали мирне життя, для того, щоб наші діти мали майбутнє. І кожний раз, коли ми звершуємо священнодійство похорону, там є такі слова: і пам'ять їх із роду в рід. Кожен із нас повинен закарбувати у своїх серцях про них, про їх подвиг і про те, що вони віддали своє життя за нас. Бо виконавши закон любові, який говорить, що немає більше любові тої, як хто душу свою покладе за ближнього свого. Так само і поклав душу за нас раб Божий воїн Володимир.